Привіт, це Vox. Підсумки тижня. Порція найважливішого. Сьогодні розберемо, що шуміло, що здивувало і що точно варто знати. У випуску: незаконний маф на Коновальця знесли, але чи справедливо? OKKO в податкових схемах, пальне, ПДВ і тіні Кіпру. Мар'ян Лозинський очолив журфак ЛНУ. Свіжий старт чи стара школа? Нардеп Петруняк і 3,6 мільйона порушень у декларації. Мери назавжди? В Україні хочуть обмежити каденції. Мільйонні зарплати голів. Успіх чи марнотратство? Почнемо. МАФ на Коновальця. Закон тріумфує, справедливість ні. На Коновальця біля кінцевої трамвая номер 2 знесли МАФ, який з 2019 року стояв без документів. Виконком Львівської міської ради дав власникам час до 15 квітня 2025 року, але ті не впорались. Кіоск розібрали силою. Соцмережі палають. Одні кричать про знищення малого бізнесу, згадуючи іподром для магнатів. Інші дивуються, чому сихівські кіоски стоять недоторканими. Прихильники порядку кажуть, МАФ – це тимчасово, а не вічно. Місто розривається між бажанням порядку і страхом втратити свого. Ця історія – відлуння широкої проблеми, яку ми розбирали минулого тижня. На проспекті Чорновола мафи зносять не за порушення, а заради амбітного бульвару. Підприємці втрачають заробіток, а діалогу з владою немає. Обидва кейси оголюють одну хворобу – вибірковість. У Львові декларують європейські цінності, але діалог із малим бізнесом на рівні знести й забути. Прозорі правила й діалог могли б загасити конфлікт. Натомість чергова гримуча суміш – закон є, справедливості немає. OKKO. Пальне з тінню і ПДВ на мільярди. Розслідування Вершавпойнт про мережу OKKO як холодний душ. Понад 400 заправок, логістика через західні кордони, але за фасадом тіньової схеми. Факти. За 2022-2023 роки OKKO задекларувала 34 мільярди гривень податкових кредитів. Здавалося б, нічого дивного для гіганта. Але більшість – це внутрішні операції між її компаніями. Одна фірма заявила 23,9 мільярда гривень, з яких 22,8 мільярда від пов'язаних структур. Закупівлі добрив чи електроенергії для заправок. Схоже на класичний трюк для завищення ПДВ кредитів, щоб мінімізувати податки. Керує всім Віталій Антонов через кіпрську G&G Retail.
якій належить 90% акцій. Офшорний слід лише додає питань. Ще одне. Є підозри, що OKKO перемарковує білоруський бензин як «Пульс 95» і дизель, видаючи їх за польське чи литовське, щоб обійти санкції. Пальне через посередників потрапляє в Україну, а частина йде на експорт до Європи. Це не лише порушення санкцій, а й удар по економіці. Податки осідають не в Україні, а деінде. Аналітики вказують на спроби отримати ПДВ відшкодування за сумнівними документами, що в воєнний час, коли бюджет на вагу золота, виглядає особливо цинічно. Питання до OKKO – це бізнес чи гра з бюджетом? Чекаємо пояснень і бажано переконливих. Мар'ян Лозинський – новий декан журфаку ЛНУ. Чи буде прорив? 15 квітня факультет журналістики ЛНУ обрав деканом Мар'яна Лозинського. Єдиний кандидат, одностайне за. Він уже був виконуючим обов'язки декана, доцент, кандидат наук, екс-проректор. Але досвід не лише в дипломах. Лозинський пробував балотуватися від різних партій, щоправда, без успіху. Та є нюанс. Журфак недавно гримів через скандал із професором Йосипом Лосем, звільненим після звинувачень у домаганнях до студенток. Довіра до факультету й досі на паузі. Плюс сімейний шлейф. Син Лозинського, Богдан, екс-суддя, підозрюється в хабарі за допомогу ухилянту. Хоча він зараз у ЗСУ, справа в судах не зникла. Чи під силу Лозинському вдихнути життя в факультет? Студенти чекають революції, але тінь минулого висить важко. Час розставить усе по місцях: або прорив, або провал. Петруняк і декларація. 3,6 мільйона гривень під питанням. НАЗК перевірило декларацію нардепа від «Слуги народу» Євгена Петруняка за 2023 рік і відкопало порушень на 3,6 мільйона гривень. Головний прокол – незадекларовані 100 тисяч доларів від продажу будинку в Зубрі під Львовом. І це лише перший транш угоди на мільйон доларів, яка тягнеться до 2027 року. Але це не все. Петруняк переплутав площу квартири дружини в Іспанії, вказавши 185 метрів квадратних замість 138 метрів квадратних. До того ж, її заощадження понад мільйон злотих і 30 тисяч доларів у польських банках не мають підтверджених джерел. Нардеп виправдовується. Мовляв, гроші за будівництво. НАЗК не купилось і кинуло справу до Офісу генпрокурора. У воєнний час такі помилки пахнуть не лише недбалістю, а й криміналом.
Мери назавжди? Час обмежити каденції. В Україні нарешті заговорили про обмеження для мерів. Не більше двох каденцій за життя. Ідея проста. Досить плодити вічних царьків, які обростають схемами і втрачають зв'язок із реальністю. Голова Львівської ОВА Максим Козицький підтримує, але пропонує м'який варіант – до 4 термінів поспіль. Мовляв, після цього мотивація згасає. Його стріла явно летить у Андрія Івановича Садового, який уже четверту каденцію чіпляється за крісло мера Львова, перетворюючи місто на свою вотчину. Заступник мера Любомир Зубач гаряче захищає шефа, заявляючи, що громада ж сама обирає. Але яка це громада, коли на Львівщині мери засиджують по 3-6 каденцій, а конкуренція – лише ілюзія? Вибори є, а місто грузне в застої. Мафи зносять без діалогу, проєкти тхнуть корупцією, а обіцянки про європейський Львів дедалі більше схожі на казочки. Стабільність? Ні, це застій. Вічна влада – це не демократія, а болото, де процвітають лише свої. Мільйонні зарплати мерів. Ключ до успіху чи марна втрата? Чи залежить процвітання громади від зарплати її очільника? Команда Vox занурилася в цифри, і результати вас здивують. Одні громади платять своїм головам мільйони, а інші у рази менше. Але чи більший чек гарантує кращий результат? Спойлер – ні. Солонківська громада – справжній феномен. З річною зарплатою голови лише 326 тисяч гривень вона влетіла в третє місце за бюджетною ефективністю. А от Східницька, де керівник отримує понад 1,2 мільйони гривень, плететься на 20-му місці. Парадокс – реальність. Зимноводівська та Славська громади демонструють, що високі зарплати можуть спрацювати. Вони в топі ефективності. Але це винятки. З 10 найщедріших громад лише дві показують результат. Дрогобицька чи Судовишнянська з їхніми мільйонними зарплатами ледве тримаються всередині рейтингу. Туристичний потенціал теж не панацея. Славська громада вправно монетизує курортну славу, наповнюючи бюджет, а Східницька, попри схожий статус, пасе задніх. Висновок б'є в очі. Не в грошах щастя. Усе вирішує управлінська майстерність. Солонківська громада показує, як із скромним бюджетом злітати на вершину. Але коли мільйонні зарплати не дають результату, час питати, за що платимо. Це були підсумки від Vox, гарячі, гучні і з присмаком несправедливості. Але ми тут, щоб про це говорити. Не забудь поставити вподобайку, підписатись і написати в коментарях, яка новина цього тижня тебе найбільше зачепила. До зустрічі!